Ух, я навіть довго не буду думати, це слово спека. Це слово спека, і воно е, в цій історії багатозначне. Перше, що спадає на думку, я пам'ятаю, як ми почали писати цю книгу, а вона дуже масивна, вона велика в розмірі друкованому, і я хочу так зазначити до слова, що це рекорд і мій особистий по звучанню, це рекорд студії «Вухо». Книги, здається, це більше сімнадцяти годин, це десь приблизно вісімнадцять годин звучання. Починали ми запис цієї книги влітку, в ті місяці, коли дуже активно наші недобрі сусіди, дуже погані сусіди, руйнували нашу енергосистему, ми були без світла майже постійно. І що таке студія звукозапису без світла? Це, це маленька звукоізольована кімнатонька, де немає кондиціонерів, де немає нічого. І це причому літо, і причому серйозна дуже дійсно спека. І кожне речення, кожен абзац давався справді великим трудом. Ти маєш забути про те, що на тебе тисне зовні ось так, так, такі умови життя. Ти маєш жити ось цим вигаданим світом, багато в чому прекрасним, тими фантастичними істотами. І старатися читати це, надаючи цьому дійсно магії, і забувати, що по тобі тече піт, і тобі хочеться зняти сукню, хоч вона максимально тонка, і тобі нема чим дихати. Це справді спека. І далі в цій спеці я вперше, а взагалі в своїй роботі, завдяки книзі Темен Лесі Яцути, я озвучила сцени вісімнадцять плюс, сцени пристрасного кохання між героями, і оця спека на спеку, <laughs> це була просто спека, <laughs> неймовірна. Це було дуже гаряче в багато, багатьох сенсах. Е, я б порадила е, почати слухати книгу з кінця. <laughs> Поясню чому, тому що саме в цій аудіокнизі знайомство зі світом Темену, да, тобто які там живуть істоти, які там є там держави між собою, і які між ними взаємостосунки, хто там кому хто, просто щоб далі от від душі лилася ця історія і ну, більше було розуміння, от прям картинка намалювалася. Зазирніть спочатку в окремий файл наприкінці, прослухайте опис цього світу, авторка реально дуже детально, дуже тонко постаралася змалювати вам просто щось таке, що ви ще ніде не зустрічали. Це варто того, щоб от просто поселитися в цей світ, а потім взяти саму книгу і далі її прослухати і насолодитися тим, що відбувається в цій неймовірній історії.